Вітаю! В ефірі проект «Територія каяття». Територія, де відбуваються перетворення людських доль. Тут панують свої чіткі закони та правила. Та попри все, по той бік високого паркану знаходиться концентроване відображення пороків суспільства, частиною якого є кожен з нас. Про об'єктивну реальність існування місць позбавлення волі піде мова в нашій програмі. Пенітенціарії виконують цілу низку завдань, серед яких провідне місце займає ресоціалізація та виправлення засуджених осіб, повернення їх в суспільство повноцінними громадянами. Окремим напрямком роботи соціально-психологічних служб при установах області залишається залучення до проведення виховної, профілактичної та пастирської роботи представників громадських, державних та релігійних організацій. В установах виконання покарань Дніпропетровщини створені всі необхідні умови для реалізації духовних потреб засуджених. Створено і обладнано дев'ять молитовних кімнат, сім православних храмів, одна каплиця, три молитовні куточки. Про особливості тюремного душпастерства під час прес-конференції розповів заступник начальника управління Державної пенітенціарної служби України в області Олександр Ведмідський. Ярмарок у жіночому виправному закладі. Такий незвичний та веселий захід в стінах Дніпродзержинської виправної колонії став справжнім святом для всіх засуджених, які взяли в ньому активну участь. Готували ярмарок заздалегідь, адже він вимагав особливо творчого підходу з боку співробітників виправного закладу, так і самих засуджених жінок. Зважаючи на те, що мати при собі гроші у виправній колонії заборонено законодавством, засуджені мали можливість придбати щось з виставленого товару лише за так звані діки – вигадану грошову одиницю виправної колонії. Окрім широкого асортименту товару, який засуджені купували на свій вибір, кращі бригади колонії отримали в якості нагороди почесні грамоти і по смачному караваю. Не обійшлося без дзвінких пісень, циганських танців та карколомних виступів. Соціально-психологічна служба установ виконання покарань області підбила підсумки своєї роботи. Так, за результатами діяльності в першому півріччі майже восьмистам засудженим було оформлено та видано паспорт громадянина України. Понад дві з половиною тисячі осіб отримали допомогу у побутовому та трудовому влаштуванні після звільнення. Майже триста осіб за підсумками навчального року отримали документи про середню освіту. Та сімнадцять засуджених виправних установ області взяли участь у зовнішньому незалежному оцінюванні знань.
Соціально-виховна робота – один із провідних аспектів успішної соціальної реабілітації засуджених. У виправних закладах Дніпропетровщини цей аспект втілюється в різноманітних культурно-масових, профілактичних, інформаційних, роз'яснювальних заходах, до яких активно залучають осіб, позбавлених волі. Простіше кажучи, якщо засуджений зайнятий корисною розвиваючою діяльністю, то у нього не буде часу для формування злочинної свідомості. Сьогодні у програмі ми продемонструємо один із видів такої корисної для засудженого діяльності – спортивне дозвілля за ґратами. Позбавлення волі малює для людини неприглядну картину майбутнього, принаймні на деякий час. Життя, у якому немає свободи в діях та просторі – це складне випробування. Часто для засуджених осіб процес адаптації до місць позбавлення волі виявляється дуже болючим. Саме тому, аби нівелювати ці негативні наслідки перебування за ґратами, в кожному виправному закладі створена соціально-психологічна служба. Її головна мета – соціальна реабілітація засуджених осіб. А досягається вона комплексом заходів, таких як медичні, психологічні, педагогічні, професійні, соціальні і навіть спортивні. Доволі часто особам, позбавленим волі, притаманні соціально-правова і психологічна деформація особистості, педагогічна занедбаність. Багато хто з засуджених на свободі страждав від згубних звичок, алкоголізму, наркоманії. Саме тому в місцях позбавлення волі набувають актуальності спортивно-оздоровчі заходи.
К сожалению, большая часть э, людей, которые находятся в местах лишения свободы, каким-то образом были связаны с вредными привычками. Мы должны привить здоровый образ жизни у людей, которые до этого, ну, такого образа жизни не вели. Что включает в себя физкультурно-массовые наши мероприятия? Соревнования, которые происходят э, как в колониях, между отрядами, между администрацией и осужденными. У нас задача стоит с ними понять, помочь ему адаптироваться, помочь ему немножко пересмыслить то видение.
Синельниківська виправна колонія – установа середнього рівня безпеки для тримання чоловіків, які раніше відбували покарання у вигляді позбавлення волі. Сьогодні тут відбувається особлива подія для засуджених – товариська футбольна зустріч з представниками громадськості. Такі спортивні заходи для Синельниківської колонії вже стали традицією. Засуджені залюбки беруть участь у таких поєдинках. Більше того, демонструють рекордні для тюремної Дніпропетровщини результати. Футбол, волейбол, теніс, шахи, інші спортивні змагання – це спосіб абстрагуватися від реалій свого життя і бути ближчим до свободи. Та колючий дріт і сувора ізоляція розвіюють ці ілюзії. Вже з перших хвилин матч захопив своєю активною та цікавою грою. А її фінал став взагалі вражаючим і нагадав пресловутий матч між командами Бразилії та Німеччини на чемпіонаті світу з футболу. З розгромним рахунком сім один перемогу здобула команда засуджених Синельниківської виправної колонії.
Уболівали за свою команду та не приховували радісних емоцій і глядачі, адміністрація та засуджені.
Ну, они звери, <laughs> они нас рвут, как бразильцы проиграли <laughs> сборной Германии. Но они постоянно играют, у них есть время здесь играть. Ну, это не самое главное. Задача не выигрыш, задача просто участие. Ценности меняются, люди перестают курить, перестают пить, перестают потреблять наркотики. Меняются ценности. Люди выходят, множество людей, которые отсюда вышли. Сегодня они уже нормально имеют свои, свои семьи, имеют бизнес, имеют работу, имеют социальное какое-то обеспечение.
Засуджений Андрій відбуває покарання вже вдруге. В місцях позбавлення волі провів чи не половину свого життя. Говорить, що полюбив гру в футбол ще з дитинства, а такі матчі, які відбуваються в колонії, це гарне нагадування про те, що там, за високим парканом, є інше життя. І хоча вже не таке безтурботне, як у дитинстві, та все ж без обмежень.
Футбол — это на самом деле это больше, чем футбол. В футболе, то есть, формируется командный дух, то есть вот э, привкус победы. На самом деле это очень сильно отвлекает от, ну, от зла, скажем так.
Что стало причиной, чего не хватало?
Ну, мозгов, наверное, скорее всего, не хватало.
Что сейчас поняли для себя?
Переоценил свои ценности жизненные, ну и понял цену свободы. Заниматься спортом можно везде, лишь бы было желание. Здесь, в принципе, свободное время с пользой можно проводить для себя. То есть и можно и чему-то научиться, и что-то для себя подчеркнуть.
Футбольні зустрічі – це не єдина форма фізкультурно-оздоровчої роботи із засудженими. В кожній установі виконання покарань Дніпропетровської області засуджені можуть грати в теніс, шахи, волейбол і навіть організовувати спартакіади.
Основним завданням відділу соціально-виховної служби в установі є створення умов, щоб людина була ближчою до відчуття свободи і легше переносила ізоляцію від суспільства. Для цього ми проводимо різні культурно-масові та спортивні заходи, а саме засуджені грають в футбол, волейбол, баскетбол, шахи.
З давніх давен гра в шахи сприймалася як інтелектуальне мистецтво. Крім того, така гра має виховний вплив на людину, сприяє розвитку концентрації уваги, вмінню логічно мислити, долати труднощі та планувати власні дії. Під час гри в шахи виявляються особливості людської особистості. У Синельниківській колонії не рідкість, коли в шаховий двобій із засудженими вступають і співробітники установи. Під час гри в шахи засуджені часто стають переможцями. А от життя – це не гра, може і не пощастити.
Шахматы я играю с первого класса еще, как меня сдали в кружок шахматный.
Тут есть с кем играть. Часто играем. Ну, происходят турниры среди осужденных, где часто бывает и выигрываю я, бывает и проигрыши.
В житлових секторах Синельниківської колонії нас зустрічають засуджені з типовою формою поведінки, виглядом. В багатьох на тілі численні татуювання. Відчувається, що в цьому місці панує специфічна культура та система відносин. У них багато спільного, але у кожного своя унікальна життєва історія. Для них можливість грати в теніс або волейбол – гарна нагода відволіктися від закратованих буднів. Крім того, на думку спеціалістів, групові ігри виховують не лише змагальний дух, а й згуртовують людей, адже в умовах ізоляції дуже важливо не залишитися наодинці зі своїми проблемами. В кожному виправному закладі облаштовані спортзали та спортмайданчики. Тут засуджені не просто абстрагуються, але й замислюються над своїм існуванням.
Казалось, что все в жизни безнаказанно, что можно пропетлять там-то, там-то. Видимо, не получилось, поэтому я оказался здесь, в тюрьме. Как попал сюда, начал заниматься спортом. Тоже ходить на турники каждый день. Свободное от работы время помогает как бы отвлечься от вот этого закрытого помещения. Нужно отдавать себя каким-то интересам, книжки там читать, просвещаться хоть как-нибудь, если на свободе этого не делал. На свободе так сильно не понимаешь ценности семьи. Удалось осознать то, что свобода всего важнее всего.
Євген активно займався спортом і до засудження. Говорить, різниця в такому проводженні часу колосальна. Адже за ґратами заняття спортом – один із небагатьох способів відчути свободу та відволіктися від реальності.
Представлял, когда был на свободе еще, что тут все печально, я не знаю, как это мрачно. А на самом деле все вообще не так. Есть, конечно, да, но не хватает свободы, ну, ну, таких мелочей, которые есть на свободе. Ну, а так, тут можно жить, <laughs> как вам сказать, ну, не тяжело, работаешь. Спорт разряжает обстановку. Э, вот, непосредственно вот я когда занимался, занимаюсь, ну, мне, не знаю, мне нравится заниматься, я так успокаиваю себя. Как для тюрьмы тут вообще все замечательно, можно сказать, спортдворик. Тут, ну, все есть, все, что надо, штанга, гантели. Я на свободе ценил когда-то друзей, а на самом деле их нет. Ну, это тут тоже, только тут осознаешь, что у тебя друзей вообще нету. Самые главные ценности – это два сына, жена. Ну и все, и побыстрее отсюда выйти, начать новую жизнь.
Соціальне самопочуття і задоволення вільним часом людини багато в чому залежить від уміння направляти дозвільну діяльність на розвиток особистості. А в місцях позбавлення волі спортивне дозвілля ще й здатне зруйнувати монотонність і одноманітність відбування покарання. Ба більше, відчути таку бажану свободу.
Когда отнимают у человека Да, кусочек свободы. Он начинает потом этим дорожить. Только тогда уже, когда ты этого лишился. А пока на свободе люди не понимают, что там вот действительно, когда ты на свободе, это, ну, это прекрасно. Ну, ты живешь, ты, ну, ты можешь на речку, на море съездить. А тут этого нету.
Человек может измениться, но это зависит от желания самого человека.
Задуматься над своей жизнью, как бы, что есть всегда выход. И человек, он принимает решение.
Я думаю, что уже пора делать выбор и становиться более, скажем, умными людьми и становиться на честный путь. Я им всем могу пожелать только единственное – исправиться и, ну, как бы, не совершать ошибок, тех, которые они совершали раньше.
Обрести тот правильный истинный путь, чтобы сюда больше не попадать, и стать на него, принять правильное решение в жизни. И научиться принимать их и видеть.
Некоторых тюрьма лечит, а некоторых калечит. Вот так вот.
Жизнь – это дорога с препятствиями, которую надо преодолевать, а не уткнувшись в препятствия и идти по стеночке.
Как по мне, лучше сюда не попадать.
В'язниця – нестача простору, яка відшкодовується надлишком часу. Та в місцях позбавлення волі є чим цей час зайняти з користю для себе. Адже рано чи пізно кожен із засуджених опиниться на свободі. А для життя у вільному суспільстві треба зберегти вміння жити за правилами моралі. На цьому я прощаюся з вами. Переглядайте наші випуски на каналі відеохостингу YouTube. З вами була Анна Трушова. Бережіть себе і цінуйте свою свободу.